Півонія Highlight – це трав'янистий сорт з густомахровими напівкулястими квітами насичено бордового кольору з глянцевим блиском. Квітки великі до двадцяти сантиметрів у діаметрі, мають легкий приємний аромат. Зовнішні пелюстки великого розміру, а внутрішні вужчі. Вони щільно прилягають до зовнішніх пелюсток, утворюючи півкулю. Тичинки малопомітні, жовтого забарвлення. Це неймовірно красива ніжна півонія з оригінальними квітами, яка привертає до себе увагу завдяки величезним квітам і гарному забарвленню. Кущ досягає до дев'яноста сантиметрів, а стебла міцні. Але для уникнення розвалювання під вагою квітів може знадобитися опора. Період цвітіння середньо-пізній. Цей сорт морозостійкий. Цвітіння рясне, кущ компактний, листя темно-зеленого забарвлення, зберігає декоративність протягом усього сезону. Півонія Highlight часто використовується у флористиці.